Щонайменше п'ятеро людей загинуло, ще восьмеро дістало поранення внаслідок ударів по Костянтинівці, повідомив у телеграмі начальник Донецької О В А Вадим Філашкін. За його попередніми даними, росіяни скинули на місто й околиці три керовані авіабомби. Мій колега Тарас Ібрагімов зараз працює у Костянтинівці. Ми маємо прямий зв'язок. Тарас, вітаю, розкажи подробиці.
Так, вітаю. Ми сьогодні працювали з волонтерами «Схід СОС» у Костянтинівці. Волонтери вивозили літніх людей, евакуювали їх у більш безпечні місця, після чого ми працювали, власне, у місті. І близько чотирнадцятої-п'ятнадцятої години почули серію вибухів по місту. Удари були по одному із центральних районів Костянтинівки. Це були, за попередніми даними, керовані авіаційні бомби. А, власне, на місці ми побачили чотирьох загиблих і згодом дізналися про те, що у лікарні, в шпиталі загинула ще одна людина. Також на місці було багато поранених людей, а, близько десяти. А, під час на місці трагедії працювали поліцейські, і, власне, під час їхньої роботи знову лунали попередження про те, що летять керовані авіабомби по Костянтинівці. Людям довелося ховатися швидко у під'їзди. Я пропоную а, послухати а, невеличкий фрагмент.
Вы живете тут, да? Да. Мы в укрытии, да.
Варто зазначити, що в місті вже небагато залишається людей і триває евакуація з Костянтинівки щоденно. Волонтери вивозять а, місцевих жителів у більш безпечні місця.
Спасибі, Тарас Ібрагімов про наслідки російського удару по Костянтинівці на Донеччині.